Усі ці роки вони брали вас з собою у дивовижні мандрівки. Світи, які ви навіть не уявляли, і місця, які вам хіба що снилися. Цього літа Disney Pixar пропонують нову велику пригоду із Карлом Фредріксеном. Йому навіть з дому виходити не треба.
Бувайте, хлопці!
Від режисерів «Корпорації монстрів».
Є!
Цього літа перенесіться у загублений світ. З цими двома.
Містере Фредріксен, ви мене пустите?
Ні. Добре, заходь.
Вперед і вгору. Пригода починається влітку 2009-го.